Вітаю вас всіх. От вибрала урожай, той, що ми садили навесні, а тепер я хочу його розрізати і вибрати насіння з нього, а тоді спечеться. Він дуже смачний, дуже добрий їсти, як якийсь торт просто. Це називається гарбуз сорт банана. Він смачний для їдження, дуже смачний. Таке, от зараз я розріжу, встану, розріжу. От розрізала я його, тепер вибираю зернята, а це остальне спечу. От вибрала насіння з одної половини, зараз другої ще виберу, запечу і будемо разом їсти. Дуже хороший гарбузик. Будьте мені здоровенькі, дай Боже, щоб ви були всі мені здорові і ваші сім'ї. Будьте здорові. Бабушка Тамара.